Мені дуже подобаються такі відео, які я роблю в першу чергу для себе. Грудень. Кожного місяця я буду робити ось такий, наче календар, що відбулося, що б хотіла, які головні фрази. Бачите, я без нігтиків і мені дуже подобається. Поки що не віднесла, хочу показати дещо, тому що я ж наступного року буду рік без покупок, тому я зараз купую собі все, що хочу. Ось я в Uniqlo купила собі, я взагалі-то не знала таку фірму ніколи. Купила собі таку жилетку, хотіла її купити в тому магазині, який J O F O J O J T, але там везде воротник, а мені треба, щоб отак було. тридцять дев'ять євро, маленький розмірчик, були різні кольори. Також в них купила ось таку спідню, спідню штучку. Просто коли холодно, то не холодно. Далі, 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 далі. Завжди мріяла, а потім знайшла. У-у-у, мені здається, мені таке личить. Така гарна в ньому. Ну, тому що шапка-підарка під шубу не годиться, а шляпа з полями я ще не можу. Я буває в трамваї їду. І що я буду в шляпі, в трамваї, дама з Амстердама. Далі те, що завжди розмітають. Солена карамель від Zara Home. Палички і дві маленькі свічечки. Взагалі-то я хотіла собі купити маленьку свічку для медитації і е, дифузор. Я перенюхала всі нові, мені не сподобались. Старі мені вже набридли, і я вирішила купити знов те ж саме, що минулого місяця купувала. І те, що воно в такому наборі, так навіть економніше. Тому що оце стоїть двадцять, свічка велика двадцять, було б сорок, а так тридцять вісім. Але класно, що маленькі, і я їх використовую. Другий такий самий я купила собі і сестрі. І коли я медитую, у мене зараз медитація творця, я запалюю, це в мене такий свого роду ритуал. Що ще не показала? Ага. Так, Вів'єн Сабо, така фірма, я цю фірму не знаю, не люблю, але мені сподобався колір помади, і я його буквально схватила перед самим виходом. А ця я купила собі таку Tom Ford, це наче просто гігієнічна помада. Це взагалі шістдесят євро. Ну, але вона класна, я її так захотіла. Що ще показати? А, я ще привезла з Грузії, е, як це воно, рахат лукум, чурчхели у мене дуже багато, їх десь штук двадцять. Тому я деякі... О, до речі, треба, треба відкласти в... точно в Київ. Я чуть не забула, хотіла на роботу всі віднести. Ні-ні-ні, зараз відкладу. Добре, я Наталі не дам, я Наталі отак дам. Да. А це краще в Київ передам. Ну все, зараз швидесенько їм і біжу, понюхала три дні тому Dior Riviera, такий запах. Подумала, та дуже легенький, а на наступний день він такий відкрився, просто наче ото кінзо з дитинства, але кінзо в мене є, але, ну, але класний, інший. Тому побіжу його ще раз понюхаю. Куплю вітаміни собі, бо волосся випадає вже десь шість місяців, я п'ю. І колаген на постійній основі. Ось він.
І омега три. Прямо скільки там? тисяча двісті п'ятдесят, коли два змішується. І п'ю мелатонін. І пере... магнезія, верніше, извините. Пере... Е, вітаміни для волосся, але хочу інші купити, ті, що я люблю. Хочу ще Д три купити і хочу ще... Все, достатньо. Перевірила свій ферритин сто шість. Норма від п'ятдесяти до ста. Колись, коли в мене волосся випадало, у мене був ферритин десять. А зараз сто шість. Ну, це, коротше, не ферритин. Але випадають далі. Бачите, е, які вони пишні, але прямі. Тому що вони тут покриті до сих пір ще цим формальдегідом, чим там роблять, кератинове випрямлення. Тим, що Леніна, коротше, покривали в мавзолеї. А тут вони вже відросли, і тому так, такий ефект виходить, що вони наче пишні, але прямі. Класно, я їх підрізала і я їх пофарбувала в холодний відтінок. Але вже два рази помила голову і ще раз буду, буду змита. Так, ну все, добре, я записала все, все, що мені важливо і все, що мені потрібно. Їм і біжу. А це відео потім поєднаю з іншими відео, щоб у мене було таке, що я люблю подаруночки, подаруночки собі і розпаковочки. Тільки що прийшла той самий день. Так, не вимкнула світло і все видно. Що хочу показати, ми ж до покупочок, тому показую. А, ну це не важливо, але, блін, аж сімдесят євро заплатила. Це моє улюблене шкіра, волосся, нігті. Це вирішила спробувати вітамін Б вісім, біотин написано, тому що завжди цікавилась, що там за біотин такий. І вітамін Д три, зима настала час. Так, я ж кажу, сімдесят. Ось, що я хотіла показати. Я купила собі рукавички. І чому показую саме зараз? Тому що в мене в шуби ось такі рукава короткі. І мені потрібні рукавички такі, в мене є одні. Сестра мені прислала разом з шубою. Де вони? Ось вони. Ось вони такі. Але вони не, не шкіряні. Я не знаю, мені щось вони не дуже подобаються. А ці, ну це, по-перше, мій колір, тому що в мене ось ось сумочка така, ремінець такий, взуття таке. Мені треба ввечері, взимку, вже дві зими я мерзну. А тепер ось так. Їх тут можна взяти на гудзик, отак ось о, скласти. У мене колись були замшеві, колись були чорні шкіряні, але чорні шкіряні я втратила одну дуже швидко. І ще щось у мене було. А, були оранжеві, але короткі.
Ні, ну ось таке також можна вдягати, але якось, якось несерйозно, не знаю. Мені, мені, мені подобаються ті. Я, я їх реально хотіла, але я думала, що вони стоять п'ятдесят. А вони стоять сто двадцять дев'ять євро. Капець, сто двадцять дев'ять євро. Ну нічого, я на те заслуговую. Я тільки що зайшла додому і зразу аромат е- соленої карамелі від Zara Home. Так, я сьогодні працювала перший день. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня, двадцять двадцять четвертий рік, я відчуваю себе добре. Буває, після алкоголю я втрачаю всю свою м- енергію. Я е, печалюсь, що все погано, що не знаю, як жити завтра. А от, е, а от е, коли я не п'ю, коли я берусь за себе, то я і пишу свої сторінки вдячності, я медитую. Це я вже роблю у нас челендж «Медитація творця». Я, може, казала сьогодні зранку, там у мене календар шість днів вже зробили, а потрібно сорок днів. Будемо робити сорок днів. Інколи я роблю два рази на день. Мені так подобаються такі відео. Я коли дивлюсь там карантин, що я сиділа, розказувала, коли я жила в тому пентхаусі в Батумі, в гарненькій квартирі, яке в мене було волосся, як я виглядала. Це був другий рік без алкоголю, я так класно виглядала, така була худенька, свіженька. І це було ось о, коли? Два, два роки тому, ну, три давайте, три роки тому. Тому я також берусь за себе. А, до речі, я хочу розказати, як я, як я сьогодні пошукала, де я буду святкувати Новий рік. Я зайшла в один готель Анантара, один з найкращих, триста п'ятдесят євро. Ну, так собі, ну, я думаю, що це така ціна і повинна бути, тому що я ж хочу щось найкраще. І що, що там, ну, наче все устраює, тільки не устраює, що там діджей. Я не люблю цю всю електронну музику, мені потрібно, щоб співало, щоб танцювало. Якщо я прийшла і плачу, то я хочу шоу-програму, а не оце пальцями. О, бачите, як холодно на дворі, навіть забула з роботи зняти. І потім я пішла, мені порадили казино, казино Руль, Руль. І там вже буде шоу-програма з дівчатами, кабаре, бльостки, все. І я думаю, о, це вже мені подобається більше. І я е, потім перевела трошки ці афішки, які мені дали. І виявляється, що в першому, а, е, а, в, а, в, а в другому, в казино, там від ста шістдесяти п'яти євро до трьохсот п'ятдесяти. Але триста п'ятдесят то вже написано, що шампанське Моет Шандон скільки хочеш.
А виявляється, перевела перше е, готель Анантара, то там оце все, де діджей, та й ще й не, немає, немає напоїв. Е, Вода та кава. Кажуть, вода та кава, чи там чай. Я думаю, тю. З одної сторони, я першого числа працюю і мені не треба, щоб голова боліла. Але ж це мій день народження, чому я йду е, в якесь саме класне місце? Тому що мені буде сорок і я хочу е, відсвяткувати це, це отак гарненько. Я не хочу просто прийти і сісти тут вдома самі. А піти десь в ресторан без шоу-програми я також не хочу, тому що, е, ну, тому що що, ну і поїла, я подивилась в стелю. В телефон я е, не дивлюсь ніколи. Мені не подобається листати там телефон чи що. Ну ось, дивлюсь в стелю, поїла дев'ять вечора, десять, і що далі? Піти на площу, дочекатись салюту. Ну, там такі салюти, два роки я їх дивилась, вони такі дві там пукалки стрільнули і все. Після грузинських салютів це не салюти. Ну і не, нема цінності у мене дивитись салют. Тому хотілося щось таке класне, саме-саме найкраще. І тому я пішла в цю ж най- найкращий готель, бо я там сьогодні була. Ось такі справи. Я хочу. А мені Юля предложила, що я у неї запитала, може, щось знаєш? Вона каже: ну там є одна місцина, називається Рой Олександр, там хазяйка армянка, там холодці, голубці і так далі. І я подивилась, ну там та вулиця, там, де живуть всі оці російсько, українсько, армянсько, ну, виходці Совєтського Союзу. І я не хочу таку всю публіку, я, я не хочу е, вокруг мене, навколо мене отакі, от, от такого плану хлопців. Я колись сходила з ними на дискотеку з Юлею і її там друзями, і там парочку таких хлопців були, якихось, не знаю, українців чи хто вони. І, ну, не, не хочу я таких хлопців, це не, не, не мої. Не мої. Хочеться мені іншого, я вже вийшла з того віку. А, ось що хотіла сказати. От, от у мене на, на, на душі класно. Все в мене гарно. Все в мене гарно, на душі класно. Це, це, це я люблю, це відчуття, що все в мене вийде, я знаю. Так що все буде гарно. Таке довге відео, хотіла усього лише свої перчатки. Як це сказати українською перчатки? Не пам'ятаю. Рукавички, але ж рукавички то ті рукавички, отакі. <laughs> Ну все. Бувайте. Цілую, люблю. Ще покажу покупочки, але сподіваюсь, більше не купувати. Ні, тридцять першого числа я буду купувати.